Слоник Майк і хоробрість. В спекотній Африці, в затишному будиночку біля невеликого озера, жив був слоник Майк. Він жив разом із мамою, татом і сестричкою Алісою. Сестричка була зовсім маленькою. Вона ще не ходила до школи і цілі дні проводила вдома з мамою. А Майк був старшим братиком. Він ходив у дитячий садок, умів читати і навіть писати друкованими літерами своє ім'я. Та коли хтось із звірят кликав його погратися, Майк ніяковів і завжди тихенько сидів осторонь, або читав книжку, або грав сам із собою. «Майку, не бійся, це ж мишеня, подивись, яке воно крихітне», намагалася пояснити йому мама. Але нічого не допомагало. Слоник боявся всього, навіть власної тіні. Чого тільки не робила мама й тато, щоб допомогти синочкові впоратися зі своїми страхами. Вони радилися з лікарями, говорили з вихователями й учителями, та всі лише розводили руками й дивувались. А ще казали: «Не хвилюйтесь, переросте». Одного вечора Майк уже лежав у своєму ліжечку і збирався заснути. Як завжди, у кімнаті світився нічник, але малюкові все одно було тривожно. Іноді йому здавалося, що навіть тінь на стіні може ожити, і тоді серце починало битися швидше. Та мама завжди повторювала: боятися – це нормально. Головне – не дозволяти страху керувати тобою. Майк заплющив очі й поринув у сон. А там на нього чекали пригоди й важлива місія. Хочеш знати? Зараз сам усе дізнаєшся. Він почув тихе постукування у вікно. Слоник затулив вушка лапками. Цей дивний звук його лякав. Але це не допомогло. Стукіт усе одно продовжувався. Майк розплющив очі і вигукнув: «Ой, що це таке?» «Не бійся, Майку, це я, сова. Відчини, будь ласка, вікно. У мене для тебе важлива новина». Слоник підвівся, обережно підійшов до вікна і відчинив його.
Теплий літній вітерець одразу залетів до кімнати. На підвіконня сіла тітонька сова. «Привіт, малюче», – привіталася вона із слоником. «Я прилетіла сказати, що твій дракончик у небезпеці». Майк одразу згадав свою улюблену іграшку – м'якого плюшевого дракончика, який не вмів літати. Зате був дуже добрим і завжди обіймав його. Слоник страшенно його любив і носив з собою всюди. Але сьогодні вдень, коли мама забирала його з садочка, він так поспішав, що забув іграшку в коридорі. «Де мій дракончик?» – скрикнув Майк. А раптом із ним щось сталося. Він сидів у коридорі і чекав, коли ти повернешся. Та час минав, навколо стемніло, і в садочку стало тихо й порожньо. І коли дракончик зрозумів, що залишився зовсім сам, він вирішив піти тебе шукати. Уявляю, як йому було страшно, зітхнув слоник. Ти правий, він дуже злякався, кивнула сова. Він ішов стежкою і заблукав, і тепер не знає, куди йому йти. Я бачила, як він сидів під деревом і плакав. О, ні, я мушу врятувати його. А вже ж, малюче, кивнула сова. Я знала, що ти хоробрий і справжній друг. Ходімо скоріше. Сова допомогла слонику перелізти через вікно й повела його стежкою до лісу. Вона летіла попереду й показувала шлях, а Майк біг за нею. Він так хотів визволити свого друга, що навіть не помічав, як темно навколо. Гілки тріщали, листя шурхотіло під ногами, та слоник не звертав уваги. Йому навіть довелося переплисти невелике озеро. Вода була прохолодною і злегка тремтіла від легкого вітерця. Майк обережно ступив у воду, відчуваючи, як вона омиває його ніжки. Він плив, стараючись не сполохати рибок, і уважно дивився навколо, щоб не загубитися. Навколо мерехтіли віддзеркалення зірок, і Майкові здавалося, що навіть нічне озеро стало його другом, підштовхуючи до сміливості, адже він поспішав урятувати свого друга. Сова показала йому велике дерево, під яким згорнувся клубочком маленький дракончик.
Серце Майка билося так голосно, що, здавалося, його чує весь ліс. Він відчував, як усередині підіймається тепло й упевненість. Навіть темні тіні й страшні звуки довкола вже не здавалися страшними, адже попереду був його друг, і це додавало сили. «Не бійся, дракончику, я тут!» – гукнув слоник і побіг до нього. Дракончик підвів на нього радісний погляд. «Майку, ти такий сміливий! Ти не злякався і прийшов мене рятувати. Дякую, що врятував мене!» – вигукнув він захоплено. А маленький слоник щасливо усміхнувся і міцно обійняв свого друга. І тут Майк прокинувся. Ранок вже зазирав у віконце, а плюшевий дракончик затишно лежав поруч на подушці. Це був лише сон, подумав Майк. Але тепер я знаю, я можу бути хоробрим, якщо це справді важливо. Відтоді Майк перестав боятися темряви й висоти, павуків і мишей, води і гучних звуків. Він більше нічого не боявся, адже знав, якщо його допомога потрібна, він може все. А ще він тепер оберігав свою сестричку від усіх небезпек і завжди приходив їй на допомогу у складних ситуаціях. Маленька Аліса звикла, що якщо вона впаде, чи хтось її образить, треба кликати братика, бо він хоробрий і все владнає. Мама з татом дуже раділи і пишалися тим, що їхній синочок став такий безстрашний. «Ми знали, що ти зможеш подолати свій страх», – казали вони. Справжнє диво. Не брат, а герой.